Вітаю, друзі! Давайте поговоримо про найбільш корисну у світі рослину бур'ян. Що таке бур'ян? Це рослина, яка росте не в тому місці і не в той час. Найкорисніший бур'ян, який можна вживати в їжу, це кульбаба. Ймовірно, вона навіть зараз росте у вас на подвір'ї. Ця рослина існує вже 30 мільйонів років. Кульбабу вживали ще в давньому Єгипті, Греції та Римі. Протягом більше ніж тисячі років листя кульбаби використовували у традиційній китайській медицині. Але їстівними є не лише листя, а й сам цвіт. Англійці колись називали кульбабу квіткою, що змушує обмочити ліжко, тому що вона є сильним сечогінним засобом. Якщо з'їсти занадто багато, то справді можна отримати такий ефект. Кульбаба містить дуже багато вітаміну А, вітаміну С, вітаміну К1, а також різні мінерали – калій, магній і навіть залізо. Крім того, у ній є цілий ряд фітонутрієнтів. Один із них – апігенін. Це потужний фітонутрієнт, дія якого подекуди схожа на хіміотерапію. Він має протираковий ефект, але без побічних реакцій. Кульбаба дуже корисна для печінки. Частково тому її часто додають у салати або вживають окремо з лікувальною метою. Вона також корисна для нирок і жовчного міхура, але найбільше для печінки, особливо коли вона запалена, жирова, коли починається фіброз або навіть цироз. Це, напевно, найдієвіший рослинний засіб при цукровому діабеті другого типу, тому що кульбаба допомагає регулювати роботу бета-клітин, які поступово втрачають свою функцію, через що підвищується рівень глюкози в крові. Кожна людина з діабетом, як першого, так і другого типу, має додавати кульбабу до салату або приймати її у вигляді добавок. Результати вас вразять. Далі – протиракові властивості. І тепер ми знаємо чому – завдяки апігеніну. І нарешті, кульбаба – це потужний протизапальний засіб.
Тепер давайте поговоримо про те, як правильно приймати кульбабу, щоб отримати максимум користі і не нашкодити організму. Перш за все, кульбабу можна вживати у декількох формах: свіжою, сушеною, у вигляді чаю, настою, екстракту або завершених добавок. Кожен спосіб має свої переваги. 1. Свіже листя. Найпростіший варіант – додавати молоде листя кульбаби у салат. Воно має легку гіркоту, яка свідчить про високий вміст корисних фітонутрієнтів. Одна-дві жмені свіжого листя на день – це оптимальна кількість. Збирайте листя подалі від доріг та промислових зон. Найкориснішими є молоді світло-зелені листочки. Другий – чай з кульбаби. Це один із найм'якіших способів підтримати печінку та нирки.
Одна столова ложка сушених листків або кореня на 250 мл окропу. Настоювати 10 хвилин. Пити 1-2 рази на день, бажано між прийомами їжі. Чай із кореня має сильнішу дію, особливо щодо детоксикації печінки. 3. Настій. Більш концентрований варіант. Якщо потрібен помітніший ефект, 2 столові ложки трави на 500 мл гарячої води. Настоювати 2-3 години у термосі. Пити по 100-150 мл 2-3 рази на день. Це підходить при набряках, запаленні, при проблемах з жовчним міхуром. Четвертий – екстракти та добавки. Це найзручніший варіант, особливо для тих, хто хоче стабільний результат. 500 до 1000 мг екстракту кульбаби на добу – стандартна доза. Приймати під час їжі або після, щоб уникнути подразнення шлунка. Екстракти мають найпотужніший вплив на печінку, бета-клітини та рівень глюкози. П'ятий. Корінь кульбаби. Корінь – це природна підтримка печінки і жовчовивідної системи. Його можна сушити, перемелювати і заварювати як каву. Одна чайна ложка на склянку окропу. Пити один раз на день у першій половині дня. Скільки часу приймати? Для загального оздоровлення – 2-3 тижні. Для печінки та нирок – курсом 1 місяць. При діабеті можна приймати довше, але робити перерви на 10 днів після кожних 6-8 тижнів. Кому не можна? Вагітним і під час грудного вигодовування. Людям з каменями у жовчному міхурі може викликати рух каменів. При виразці у гострий період. При алергії на складноцвіті.